До новорічних та різдвяних свят лічені дні. Разом із підготовкою до святкового столу та купівлею подарунків мешканці міста дедалі частіше замислюються над вибором головного символу зими – новорічної ялинки. У Кам'янському офіційний продаж живих хвойних дерев дозволений на сімнадцяти локаціях у трьох районах міста та у селищі Карнаухівка. Ялинкові ярмарки розпочали роботу п'ятнадцятого грудня. За попередньою інформацією, цього року на території Дніпропетровської області ліміт заготовлі новорічних дерев становитиме близько одинадцяти тисяч одиниць. Асортимент і ціни відрізняються залежно від місця продажу, розміру та виду дерева. Аби дізнатися, де саме можна придбати ялинку та скільки вона коштує, ми вирушили офіційними локаціями. Торгові точки розташовані в різних частинах міста, від центральних проспектів до віддалених районів. Першою зупинкою став сквер на проспекті Свободи навпроти колишнього кінотеатру імені Шевченка, де нині розташований магазин «Маркетопт». Це одна з традиційних точок продажу новорічних дерев, яка користується популярністю серед мешканців центральної частини міста.
Від вісімдесяти і до п'ятисот-шестисот гривень. Ялинки є звичайні від трьохсот, вони ще не розпаковані, і до восьмисот великі пушисті. Вже не ожидали, ну краще, ніж в тому році, вже йдуть, питають, з дітками приходять.
Ми брали так, як і кожен рік, тому що, хто знає, зараз людей то коштів немає, то ще щось немає, то у кожного свої достатки.
Покупці, які приходять на ярмарок, зазначають, під час вибору звертають увагу не лише на вартість, а й на зовнішній вигляд ялинки. Для багатьох важливо, щоб дерево було рівним, густим, без пошкоджень і мало свіжий вигляд.
Ну, хочется просто маленькую, небольшую. В середине месяца беру.
Живу.
А чому? В чому саме живе?
А того, що енергія хороша, таких ялиночок. А то ж іскусственне воно ж ніяке. О, там же ж нема одних нічого.
Що хочу сказати стосовно локацій напроти Маркетопту біля колишнього кінотеатру Шевченка. Тут є три локації, ціни цілком демократичні і, як говорять продавці, вартість така залишається, як була в минулому році. А щодо попиту, то попит він є, але поки невеличкий.
Далі ми вирушили до найвіддаленішого району Кам'янського – селища Карнаухівка. Тут продаж ялинок організовано у двох офіційних місцях – на вулиці батальйону імені Шейха Мансура в районі будинку тридцять В, а також на перехресті з вулицею Центральною.
А от у селищі Карнаухівка ялиночку можна придбати по п'ятницях на риночку.
Наступною локацією став лівий берег міста. Тут один із найбільших майданчиків продажу ялинок облаштовано біля кіноконцертного залу «Мир». Тут представлений широкий вибір дерев різної висоти і форми.
А навпроти кінотеатру «Мир» ялиночки отакі обійдуться вам двісті п'ятдесят гривень, а отака вийде п'ятсот п'ятдесят і, можливо, і більше. Все залежить від того, наскільки вона пухнаста.
Да, у нас дитина невеличка, їй дуже Подобається, коли ялинка пахне, сам е, прикрашає. Звичайно, хочеться, щоб була ялинка. Але чекаємо, поки впадуть ціни. Потім купимо ближче до Нового року.
Місцева мешканка Наталя розповідає, що при виборі ялинки завжди орієнтується на якість. Каже, головне, щоб дерево добре виглядало в оселі, а вартість у цьому питанні відіграє другорядну роль.
Я таку середненьку, таку невеличеньку, і зелененьку, така, щоб е, запах, ароматик такий хвойний був, такий, оце я предпочитаю. Да, ну така, щоб трошки пухнаста, ну така, щоб небагато місця займала, але тим не менше, щоб було запашок такий приємний від неї.
Ще одна точка продажу розташована неподалік лівобережної поліклініки. Тут ялинки продають вже не перший рік. Продавець Ігор зазначає, що ціни залишаються приблизно на рівні минулого сезону, натомість асортимент цьогоріч розширили.
Приходять, обирають, купують, що їм подобається.
Тому що запах присутній і атмосфера новорічна.
І все.
Все. Ну, це як в дитинстві. Окунає в дитинство.
У районі Дніпробуду також працює офіційна точка продажу новорічних дерев. Тут можна придбати ялинки великого розміру за помірними цінами. Продавчиня Раїса розповідає, усі дерева мають необхідні документи, пройшли відповідні перевірки та марковані спеціальними бірками.
У мене по п'ятсот гривень, менше чотириста, більше по шістсот.
А вже щось брали люди?
Беруть, так, беруть.
А які саме беруть?
Ну, беруть менші.
Ставлю двадцать пятого, двадцать седьмого.
І в цьому році буде так само?
У меня двадцать девятого младшего день рождения. <laughs> Ну, и в этом году так. Вот. Ну, кто, кто на Рождество, кто как. Ну, я всегда всю жизнь ставлю так.
Окрім живих ялинок, у Кам'янському зберігається попит і на штучні дерева. Продавці ж запевняють, їх вартість зазвичай вища, ніж у зрубаних ялинок. Проте такі вироби розраховані на тривале використання і не потребують щорічної заміни.
Сосна двести э, э, метровая семьсот пятьдесят, э, снежная королева метровая шестьсот пятьдесят и э, пятьсот пятьдесят просто елочка. Дальше полтора, м- один и три. Снежная королева, сосна и элитная с шишками. От это восемьсот пятьдесят, такая тысяча сто пятьдесят, такая тысяча сто. Дальше. Вот елочки полторушные. Снежная королева, элитная с шишками. Такая у нас стоит тысяча четыреста пятьдесят, такая у нас стоит тысяча сто пятьдесят. И дальше пошли один и восемь. тысяча восемьсот пятьдесят, Это королева снежная, э, один и восемь, тысяча пятьсот. И сосна два сто, два четыреста пятьдесят.
Самі маленькі ось по шістсот, оця шістсот п'ятдесят. Саме великі вон, шишечками та калиною, та буде три тисячі.
Окрему нішу займають ялинки у контейнерах, живі дерева з корневою системою, які після свят можна висадити у ґрунт. Такий варіант дедалі частіше обирають ті, хто прагне мінімізувати шкоду довкіллю.
А для тих людей, які не хочуть ставити собі зрублену ялинку, є класний варіант. Можна посадити на дачі чи просто поставити собі у вазончику, але потім все одно висадити у дворі ялинку.
Якщо є своя дача, будинок, якась садиба, то можна, звісно, висаджувати і рослини, ну, непосредственно сразу в сад висаджувати. Якщо сад вже переповнений, ялину можна брати, тримати її в горщику на вулиці. А також варіант тримати ялинку невеликий період, її треба, можна тримати в теплому приміщенні до періоду, поки в неї не проснеться весна, скажімо так.
Фахівці наголошують, щоб таке дерево прижилося після свят, необхідно дотримуватися певних правил. Від температурного режиму в приміщенні до правильного процесу висадки. Асортимент величезний, тут можна знайти своє деревце, яке буде на багато і багато років, яке можна нарядити і святкувати новорічні свята прямо на вулиці.
Ялини є сосни, це те, що у нас класично використовується як різдвяні і новорічні ялинки. Біля нас стоїть такий суперголубий саджанець, так сорт і називається. Це е, приїхала вона до нас з Америки, тому що там нема мішаних лісів і є масиви е, от, отих класичних, то що називається голуба йолка у нас, е, от таких класичних е, голубих ялин великими масивами, де вони не перемішуються, не переопилюються і е, відповідають своєму виду, скажімо так. І є ще багато сортових ялин. Є ялинка сербська або ялина Аморіка, ще її називають.
Таким чином, у Кам'янському мешканці мають можливість обрати новорічну ялинку відповідно до власних уподобань і бюджету, від окремих гілок до повноцінних дерев будь-якої висоти. У середньому жива ялинка цього сезону коштує близько вісімсот гривень. Найдоступніші варіанти стартують від двохсот п'ятдесяти гривень. Найбільший попит продавці прогнозують наприкінці грудня. У разі підвищеного ажіотажу торгівля може тривати і тридцять першого грудня.